Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин чотирнадцятого листопада. Сьогодні вже дев'ятсот дев'яносто п'ята доба протистояння української нації ворожій сусідській державі. Допоки військові віддано захищають нашу країну від агресора, в тилу щоразу викривають чиновників на хабарах. Цього разу керівник відділу районного Т Ц К заробляв на підробці медвисновків призовникам. Детальніше про це розкажемо далі у головних подіях четверга, тож не перемикайте. Викрили на хабарі. Посадовець районної Т Ц К отримав дві тисячі доларів від чоловіка, який і так має нервове захворювання. Так підполковник вирішив незаконно збагатитися за рахунок військовозобов'язаного, який прийшов оновити дані. Хабар вимагав за постановку на облік без подальшого призову в армію. Посадовця затримали на гарячому. Слідчі поліції оголосили йому підозру. За скоєне підполковнику загрожує від п'яти до десяти років з конфіскацією майна. Розслідування триває. Комунікація між центральними органами влади та громади в області провели вже третє засідання Конгресу місцевих та регіональних влад, обговорили низку важливих питань.
Конкретні механізми спільної з громадами реалізації пріоритетних для області проєктів, що стосуються енергетична безпека області і реалізація державної ветеранської політики, забезпечення органами місцевого самоврядування максимально ефективне управління усіма наявними фінансовими ресурсами, які можуть бути спрямовані на пріоритетні проекти та розвиток громад.
З постійними обстрілами енергетичної інфраструктури питання забезпечення електрикою споживачів одне із пріоритетних. І для цього як на рівні країни, так і Хмельниччини, зокрема, впроваджуються нові механізми задля здобуття енергетичної безпеки.
Ми сьогодні бачимо потужну трансформацію енергетичного ринку у бік відновлювальної енергетики, вітер, сонячне тепло і біомаса. І ми, хочу зазначити, що Хмельниччина сьогодні є першопрохідцем, і це надзвичайно важливо для нас в реалізації цих важливих дороговартісних інвестиційних проєктів, що в підсумку дасть певну економію для підприємств, які реалізовують ці проєкти, ну і за підсумку заощадженого фінансового ресурсу суттєву дохідну частину, а це і, звичайно, надходження до всіх рівнів бюджетів.
Аби забезпечити область енергетикою, здійснили чимало заходів, однак їх недостатньо, адже щоб стати енергонезалежними, потрібен час та додатковий фінансовий ресурс.
Наразі область споживає близько триста шістдесят мегаватт електроенергії. У випадку зниження температури, погіршення погодних умов і можливих ракетних атак споживання може збільш... потреба в споживанні буде сягати п'ятсот мегаватт. І дефіцит електроенергії в такому випадку буде від десяти до ста мегаватт. Саме тому для забезпечення потреб споживачів електричної енергії надважливе значення має нарощування потужності розподіленої генерації. Електроенергію виробляють дев'яносто одна сонячна електростанція, в тому числі з приватними домогосподарствами, тридцять три малі гідроелектростанції, три біогазові установки, дві установки на біомасі та когенераційні установки. На теперішній час на об'єктах комунальної теплоенергетики в області встановлено тридцять дві когенераційних установки. За підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ді три комунальні підприємства області та Хмельницький національний університет отримали десять когенераційних установок. Додаткова потреба теплопостачальних підприємств встановлення когенераційних установок становить шістнадцять одиниць.
Втім, уже за наявності когенераційних установок в громаді є чимало позитивних результатів.
Нам дозволило втричі збільшити відпуск електричної енергії на, в нашій територіальній громаді. І це дає можливість нам забезпечити повністю наші об'єкти критичної інфраструктури теплової енергетики, водопостачання, водовідведення альтернативними джерелами. Економія від роботи цих установок в рік сягає близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. Як бачимо, фактично та інвестиція, яка була вкладена, ми за два роки маємо її і окупність, тому це не тільки забезпечення життєдіяльності нашої громади, а й дуже серйозний економічний ефект.
Заразом активно збільшується і кількість сонячних електростанцій.
У нас по громаді виходить, що ми всіма споживачами споживаємо в два і одну десятих рази менше, чим ми виробляємо за рахунок цієї сонячної електроенергії. Але ми добре розуміємо, що це такий напрямок, сонце цілий рік не дає ефекту. Тому зараз є розроблено шість проєктів на вітрові електричні станції з приватною фірмою, заключені угоди. Буде побудовано шість вітряків по два з половиною мегавати, загальна потужність п'ятнадцять мегават. Це слідуючий крок, і це дасть нам можливість взагалі бути цілодобово, ціло, цілорічно повністю забезпечені електроенергією, маючи надлишок електроенергії.
Питання децентралізації енергетичної системи залишається актуальним, але й не менш важливим в умовах війни постає реалізація ветеранської політики. Так як ворог намагається не лише знищити міста, а й нашу націю, тож військові, які сьогодні захищають та виборюють незалежність країни, мають отримувати необхідну підтримку. Крім того, допомоги потребують і ветерани та їх родини.
Проблематика ветеранської політики і актуальність взагалі не підлягає жодним сумнівам. Якщо взяти, до прикладу, тільки Хмельницьку громаду, за нашими дуже умовними оцінками, родини загиблих, родини полонених, родини безвісти зниклих, родини поранених, родини діючих, родини тих, хто вже демобілізувався, це щонайменше десять відсотків від мешканців всієї нашої територіальної громади.
І ця кількість насправді буде тільки збільшуватись і збільшуватись.
Ефективна комунікація між владцями та ветеранами має бути доступною. Усі, хто захищає та захищав країну від ворога, мають отримувати повноцінну підтримку та допомогу для адаптації після служби.
Це максимально вагоме і важливе наше завдання – дбати, піклуватись і працювати над тим, щоб шанобливо ставитись і робити все для того, щоб ветеран почував себе гідно і комфортно в нашому регіоні.
Жодна держава не має механізмів вирішення усіх питань, які сьогодні постають перед Україною та українцями. Тож лише спільними напрацюваннями та власними інноваціями можливо досягти конкретних результатів. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Здай кров, врятуй життя. Під таким гаслом хмельницькі патрульні стали донорами крові для тих, хто її потребує. Крім того, усі виручені кошти від здачі крові поліцейські передали для закупівлі необхідного обладнання для З С У. Подібну ініціативу поліцейські проявляють не вперше та є постійними учасниками довгострокової акції зі здачі крові.
Цифровізація соціальних послуг, консультування, догляд людей похилого віку та тих, хто має проблеми з ментальним здоров'ям, сурдопереклад, тобто весь спектр соціальних послуг стає більш доступним.
Більше сорока відсотків соціальних послуг ми вже завели в систему. Люди, які потребують особливої уваги, які потребують допомоги, які потребують нашої особливої турботи, вони також можуть знайти допомогу в мережі за допомогою цифровізації соціальних послуг, за допомогою нашого порталу соц крапка гов крапка ю а.
Тим, хто не має електронного підпису та недосконало володіє гаджетами, допоможуть в органах соціального захисту.
Передбачено на порталі так звана послуга «Легкий старт». Можна зареєструватися через кейс-менеджера і отримати цю послугу. І людина не залишиться без послуги, і кожен зможе отримати її незалежно від того, чи він має наразі електронний підпис, чи не має.
Наразі в області зареєстрували сто двадцять сім державних надавачів соціальних послуг, втім є і приватні. Із впровадженням системи електронного кейс-менеджменту в даній сфері усі надавачі стають рівними та можуть допомагати людям з будь-яких регіонів. Для цього потрібно бути зареєстрованими на порталі надавачів соціальних послуг.
Людина, яка не проживає на вашій території, бачить, що ви є надавачом соціальної послуги на цій території, і зможе замовити, ну, запросити вашу послугу через портал «Є-соціал». Раніше це було все паперове, збиралося стоси паперів, то зараз е, кожна людина, яка через «Є-соціал» запитує послугу соціальну е, конкретного надавача соціальних послуг, ведеться електронний документ, і ну, це набагато простіше.
Та поки система активно розпочинає функціонувати, надавачі соціальних послуг зіштовхуються з певними питаннями. Тож, аби цифровізація пройшла швидко та легко, для них обласна рада організувала своєрідний тренінг.
Допомогти вам якісно, належним чином, на належному рівні надавати ваші послуги. Більше того, Оцифрувати їх в правильну платформу.
Без комунікації та навчання подолати перешкоди неможливо, про це зазначають і самі фахівці.
Ця комунікація дуже важлива. Хочеться почути своїх колег з районів, з територіальних громад, які, можливо, вже напрацювали свої якісь певні питання і відповіді. І ця комунікація надзвичайно важлива, тому що нам потрібно працювати, це полегшить роботу. І впевнена в тому, що якщо ми навчимося працювати, подолаємо ті труднощі технічні, то це буде полегшення нашої роботи.
Тож відтепер людям не потрібно ходити від кабінету до кабінету, лише одним кліком можна подати заяву та отримати якісні соціальні послуги, адже цифровізація дозволить прозоро моніторити стан надання таких послуг. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Супровід з мигалками. У Кам'янець-Подільському поліцейські супроводили автівку з хворою дитиною до лікарні. Екіпаж зупинив автомобіль у темну пору доби. З нього вийшла схвильована жінка та розповіла, що її доньці зле, тож вона везе її до лікарні. Також попрохала супроводити їх до медзакладу, адже дівчинці терміново потрібна була допомога лікарів.
Ми швиденько їдемо, бо ми дитину в лікарню веземо.
Да.
Можете перевірити, будь ласка, але не затримуйте.
Що з дитиною може допомогу?
Можете провести навіть швидше.
Патрульні провели авто до лікарні та передали дитину медикам.
Давайте обережно. Може допомогти вам? Проходьте. Давайте обережно. Добрий вечір.
Жахливе Д Т П. Вчора ввечері поблизу села Поляни Хмельницького району зіткнулися два автомобілі – вантажівка «Мерседес» та «Шкода Октавія». Загинули двоє людей. На місце аварії викликали рятувальну службу. Волочиські надзвичайники відключили акумуляторні батареї автомобілів, а також деблокували тіла загиблих із легковика. Обставини Д Т П з'ясовують правоохоронці. Загорівся будинок. У Хмельницькому рятувальники ліквідували пожежу у приватному житлі. У другій половині дня тринадцятого листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про займання житлового будинку на вулиці Подільській. Негайно на виклик вирушили вогнеборці першого державного пожежно-рятувального загону. Їм вдалося швидко загасити вогонь, який охопив площу в шістдесят квадратних метрів. Під час пожежі ніхто не постраждав, а причину займання наразі встановлюють фахівці. Погода на п'ятнадцяте листопада. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, наприкінці робочого тижня буде хмарно з проясненнями, йтиме невеликий дощ та мокрий сніг. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме вночі від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Вдень один і шість градусів тепла. У Хмельницькому прогнозують вночі близько нуля, а вдень два-чотири градуси тепла.
Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.